Hello, банда, у нас у продажу G L E два і два дизель. Це у нас G L E дві тисячі шістнадцятого модельного п'ятнадцятого по кузову. Абсолютно у рідній фарбі, тут біксенончик, є камера заднього виду, є панорама, є чорна стеля, є у нас тут дев'ятнадцять диски, є безключові доступи. І саме головне, як я повторювався, це абсолютно цілий автомобіль з дилерського аукціону. Погнали, покажу більше про нього. Салончик маємо гарний, не зачуханий, е, чорна шкіра. Тут також у нас чорна стеля, панорама, як я вже і казав вам, підігріви сидінь, клімат-контроль, е, гарне шкіряне мультикермо. Так як у нас вже G L E, у нас ось такий є моніторчик гарний, пам'ять сидінь для трьох е, водіїв, е, електрорегулювання передніх сидінь. Такий ось у нас гарний підлокітник, е, круїз-контроль. Ну і в принципі по салончику з необхідного ось все вам розповів. А, до речі, сліпі зони також є. Ще декілька там допоміжних систем водію. По пробігу. Пробігу у нас двісті вісімдесят тисяч кілометрів оригінального. Це вже по пробігу, я вам казав, вже двісті вісімдесят тисяч кілометрів оригінального, провіреного. І це вже я тут наїздив по Україні чотири тисячі десь, по-моєму, кілометрів, можливо, навіть більше. Задній ряд сидінь комфортний, в гарному стані, ідеально, я б сказав, підлокітник. В принципі, що тут? Нема що додати. А, да, і панорама у нас двохзонна, що теж прикольно. Е, регулювання також у нас тут є. Це, в принципі, максимальний нахил. Камера заднього виду, вона виїзна. Це дуже зручно для того, щоб коли брудно на вулиці, вона не буде вам загрязнятися. Також у нас тут є повнорозмірна докаточка. В принципі, тут все. Електроляда на зачиняння та зачиняння повністю всього автомобіля. Пішли по ціну даного авто. І так, ціна на даний автомобіль двадцять три з половиною тисячі доларів для вас. Як на мене, це солодка ціна, це найдешевша ціна на авторія, звісно. Ось тому, кого зацікавив даний автомобіль, вам підійде як для особистого використання, так і для сімейного, і для багато іншого. Це універсальний автомобіль, тому переходьте та пишіть нам, або телефонуйте, або підписуйтеся і слідкуйте за нами, щоб не прогавити цікавий варіант для себе.